Доброго ранку, квіточки! Доброго ранку, діточки! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, бо він прекрасний! Місяць вересень вітаємо і зустріч нашу починаємо. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, золота цариця осінь. Так, звичайно, чарівна красуня пора року, якій саме сьогодні ми присвячуємо нашу зустріч.
Ось і прийшла до нас осіння пора. У природі постійно відбуваються зміни. Сонечко сходить вранці і заходить ввечері. День змінює ніч. Щойно було тепле літечко, а вже ось чарівниця осінь походжає лісами і фарбує все у жовті багряні кольори. Осінь, дітки, це одна із чотирьох пір року. Восени сонечко опускається нижче, земна поверхня прогрівається менше, тому в осінню пору стає вже прохолодно. Спочатку осінь яскрава, жовта, сонячна, а потім дощова і прохолодна. Восени листя на деревах змінює свій колір від жовтого до багряного, а згодом і зовсім листя на деревах опадає. Осінь має три осінні місяці. Перший осінній місяць називається вересень, рання осінь. Другий осінній місяць – це жовтень, золота осінь. І третій місяць – це листопад, кінець осені. Восени відбуваються зміни. Дні стають коротшими, ідуть дощі. На городі достигають овочі, у садах фрукти. Яскраво червоніють плоди на калині, горобині, гледові. Восени відлітають птахи у теплі краї, а звірі готуються до зими.
А зараз, маленькі дошкільнята, пропоную пограти трішки із своїми пальчиками і підготувати їх до цікавого малювання. Тож, батьки, допомагайте своїм малюкам.
Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка, і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь.
Ось такий чудовий осінній ліс вийшов у мене. Я впевнена, такий яскравий осінній чудовий вийде і у вас. А я чекаю на ваші фото. До нових зустрічей!